Добрий ранок всім. У нас сьогодні такий морозець. Ну, вночі було дванадцять градусів, зараз на ранок дев'ять годин. То, можливо, які градусів біля десяти буде. Ми хочемо поїхати гілля, гілля порубати арпалом. Але хто знає, знаєте, чи трактор заведеться, того що якось ще не заводив його в такі морози, не приходилось. Та й так без кабіни то стараюсь, щоб зимою не виїжджати. Це просто що, ну, те, що пообіцяв, треба зробити, гілля нарубати. Свічка накала, по-моєму, робить, того що, ну, амперметр падає, стрілка на мінус. Акумулятора не знімаю я. Ну, зимою тут він під навісом стоїть. Колись у батька був трактор Д Т двадцять, то там без факела, мабуть, і не виїжджав з двора той трактор. Завжди факелка у воздухон. І тоді заводили. Отак попробуємо. Ну, зараз я просто якби сцеплення не вижимаю, щоб свічка накала, він не заводиться, просто держу. Ну, ключика повернув. Тут воно просто ще, мені здається, так не дуже ця свіча накала допомагає, бо вона одна стоїть. Якби було б чотири на кожний циліндр, то було б краще набагато. Так, трошки хай відпочине. Ще разок. Тут і лампою не вийде його, ну, щоб нагріти, того, що біля хліва тут солома і все, то попробуємо, щоб мені знати, чи їхати заготовлять. Поїхали. Єсть. Ну так, нормально все, все завівся. Ото що так гудуть фільтра зараз. Що масляні і насоси оці ен ша, такі звуки дають, що масло холодне. А так якби нормально. Піддимлює.
Може держать.
Зараз наберемо ще грубку, затопимо. Такий морозець. Ще добратися через гілля. Зараз з цієї сторони, а тут тоді з тої висипали оте, що тоді рубали. А це ще акація. То зараз, коли мороз, топимо два відра зранку, ну і відро десь годин сім ввечері вже. О, акація вона класна, вона така жарка, гріє гарно. Ну, це планую, що, що нарубаємо, то завезу тещі. То що так, ну, обіцяв, обіцяв і, і не зробив вже, і теща перестане приходить в гості до Лесі. Добре, не будемо топити.
Всім привіт! Вже в нас грубка горить. Вона в нас одна на всю хату, але хлопці полюбляють посидіти біля груби з телефонами, коли мультика дивляться. Та й ми самі також до батареї не підходимо, а ближче до груби. Ну так, оце в нас перше відро. Ну зараз оце висиплемо, піду ще одне відро візьму. А Коля поїде дрова заготовлять, можливо, візьме, попросить чи батька, чи брата, а я вже остануся вдома. Зараз одіну хлопців на гірку, вони подивились температуру, так трохи жарко, що скоро вже буде плюсова температура, то й трошки розстроїлися, то саме їм шанс зараз піти поїздить. Ну, сьогодні мороз, то й добре саночками поїздить. Ну що, йдемо збиратися? А зараз я вже приїхала по хлопців. Люблять вони сюди приїжджати, з'їжджати з гірки. Це в сторону Кричильська. Отак ми їх самих не пускаємо. Буває, що завозимо так машиною, трошки далеко йти, а поки зайдуть, то й змерзнуть. А зараз вже, ну, сьогодні вони прийшли сюди ногами, а я вже приїхала забрати. У нас сьогодні такий мороз, то я все вдома думаю, що тут вони змерзли, тут вони з'їжджають з хлопцями.
Отут біля мосту. Ну, до води вони не йдуть. Тут хлопці є й більші, й старші. Прийшли без саночків. Я то казала, що брали санки. Вони отак з гірки з'їжджають в ту сторону. Отут їх багато. Ну, сьогодні не багато, буває ще й більше дітей. Отака сьогодні погода в нас морозна. Ярослав! Отак їм тут цікаво з'їжджати. Біля хати так їм нема де поїздить. Ярослав! Ходи до хати вже! Не хоч? Ярослав, ходи до хати, вже змерз. Не хоч? Що? Ох, як тут слизько. Треба було саночки брати. Ярослав, то було б вам з горки добре з'їжджати. Кирилко, ай ти змерз. Ого. Ой, ще чуть не впала. Ой, як тут слизько. Отут також ковзалка. Здається, тут і натомлюються, але заснуть увечері дуже пізно засинають, особливо Ярослав у нас. А вранці довго сплять. Зараз у нас канікули, то ми їх так і не будемо рано. Ну все, йдемо, йдем, Кирил, до хати. Ти вже такий червоний змерз. Ідем. Ледь вмовила забрати додому. Я тут, здається, так пару хвилин, то вже руки мерзнуть, ніяк вони не, не хочуть йти до хати. Але ж змерзли, то хай вже завеземо.
Ну так, з'їздив, гілля вже заготовив. Там на кучу наложили його, нарізали все нормально. А тут причепив воза, почав від'їжджати, став так трактор з перебоями робити. Ну, десь щось перемерзає йому. І солярка така мутна. В цьому фільтрі видно, де грубої очистки.
То така вона, як кисіль. Ну, зараз хай постоїть пару хвилин поробить, щоб не, щоб в дорозі не заглох би. А так взагалі, знаєте, щось я не бачив, треба самому, мабуть, шити. Ну, таку накидку на капота, щоб він мотор сам себе трохи зігрів би, а то вентилятор все одно дує, обдуває його. Ну, зараз нічого, вроді нормально вже. Глянемо. Ну, тут недалеко, якщо що, то можна, щоб хтось приїхав і притягнув. Добре, поїхали, мабуть, нормально вже буде. Ну так, заготовили такого гілля. Це воно таке, як клинок. Зробимо такого подарка тещі. Бо знаєте, вона казала, що і, ну, і піч топить, у печі також його спалює. Коли висохло, то взагалі добре було. Якось були, приїхали, вони якраз кажуть, що о, хлопчики, добре, що приїхали, зараз каші поїсте. А Кирил, а Кирил у нас любить таку пшоняну молочну. Достає те, що з печі баняка, ну і зверху такий, як вже з печі, трошки пригорівша каша була. То Кирил ні, ні в яку ніяк не захотів. Ми з Лесею вже кажемо, що ж ми колись також їли з таких баняків і нічого. Раніше не було таких кольорових всіх мисочок, як зараз, то нержавейки блискучі, це все. І не захотів, і не взяв. Отакі. А, а ще трошки прийде часу, то будуть оці печі будуть їздити, дивитися, як, як у музей на екскурсії. Отак. Будемо приступати, будемо пробувати.
Рубаємо ми на тому самому місці, трішки підійшли вперед. Оце буде така мамі робота. Вона каже, що це самі кращі дрова, рубати не треба у відро чи у такий ящик бумажний. І дуже гарно вони, ну як сухенькі, то вони гарно так і, і горять. Хоча ми весною топили також і сирими. Оце вже стільки порізали. Так рубає навіть і наполовину отакими кусками. Сніг є, мороз не розтає, хоча трошки передають потепління.
І то була така велика куча, а коли переби-, перебили, то так собі. Зараз ще трошки додаємо. Але така робота, знаєте, тепла. І тепло тоді, коли у грубку топиш, і тепло, коли заготовляєш. Отаке воно. Різне є, грубше, менше. Там трохи люди тут, а далі порізали, ну, такого бензопилою різали, заготовляли. То воно, ну, добре, але все одно тон-, тоньше, хто там його тер-, терпіння фатить, щоб його заготовити і все. Коли арпалом рубаєш, то вже, ви бачите, без відходів. Зараз позбираємо це все. Тут таке. І тут голя те, що раніше різали, так воно і ос-, осталось, перетрухає. Та й такі справи. Так гарно, тепло.
Ось тільки вже нарубали, ще Колін тато під'їхав, то вже скоріше. Ну, вже на цьому буде, мабуть, все, вже більш не будуть заготовляти. Більш не будеш? Хватить. Це, мабуть, саме грубше, яке було в нас, да?
Це для тещі особисто.
Каже, для тещі особисто чоловік. Вже коней нагрівся, курточку зняв. Воза вже причепили.
Ну так, бачите, заготовили всі разом. Ну і такі дровцята непогані. І, ну і віз такий немаленький, як уже для тещі. За те, що виросло таку дочку, то будемо будем годити ще поки що. Ну і дручечка кинув. Отакі. Ну я і більші, і менші. Цього вже не став рубати, можливо, і перерубав би, але, але шкода трактора, не хочеться, щоб нічого не, не порвало всередині. Отакі вони такі, такі, в принципі, то там вже на місці переріжу бензопилою, на, на кльоци і все.
Отакого воза. Добре, все, будемо в'їжджати. Леся вже поїде додому, а я поїду зараз з тещою. Мабуть, двох будемо розгружати. Я хто знає, чи ще, чи ще вдома застану, щоб була б. Так, все, поїхали. Трактор нічого, працював нормально. От тоді вдома, що, ну, що ще все холодне було, то так трохи з перебоєм десь солярка перемерзала, а далі все чудово.
Вже хлопці поїхали, я зараз також поїду додому. Там у нас і лампа включена в телят, також і попоїмо, вже зараз ближче до обіда. А на слідуючий раз також сюди приїдемо. Це люди рубали такі грубші, позабирали, а гілля осталося. Але все рівно ARPAL порубає, також грубка протопиться, то на це місце також приїдемо. Чуть би й бензопилу не забулися. То я вернулася, забрала. Оце вже Коля повіз гілля до мами. Тут недалеко між селами приблизно біля кілометра, то там і згрузить, буде мамі така робота. Ну, хай вже гріється. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока!